Усім доброго ранку. Я варю яйця, поставила воду на гречку. І ще будуть печені яблука. Зараз ще тільки мед добавлю. Златусі вже почалось онлайн-уроки. Так, потім яблука накрию. Але яке йде до... А, це, напевно, сюди чи ні? Ну, і в духовку. Хто тут проснувся, га? Арсенко.
Я
Що?
я на Альчику моя.
Арчі?
Не Альчик.
Будемо зараз їсти? Мама гречку варить. Будеш гречку зі сметаною? Чи дати тобі щось інше? М? Яєчко посмажити хочеш? Арсенко.
Мама, я хочу їсти.
Я знаю, що ти хочеш їсти. Кажу, гречку чи яєчко посмажити, га?
Так.
Що та?
Я хочу чай зробити.
Ну давай. Ні, то вище потрібно підняти. Воно не попадить. А, так. Тримай, та. Зараз зробимо чайочок ще.
Це собака.
Ще, ще, хай буде, та, багато. Здається, яблука не допеклись. Ми просто виключили світло. Я не розумію, чи готові, чи ні, чи наполовину. І, і машинка не допралась. Я її була включила в постіль перу. Це мій сніданок. Гречка з яєчком. Тож буду я їсти, хто їсть, усім смачного і хорошого дня. Вийшли трохи з дітьми погуляти. Сніг. От Арсенко, наприклад, з машини весь сніг забирає. Комусь навіть не прийдеться чистити машину. Арсенко допоміг.
Так довго.
І Златуся бавиться.
Да, де ти мама так довго? Це тебе кине.
Вади кинеш? Ну давай. Опа.
Ей, ти що?
Мимо. Ой, Златуся. Точно попаде? Та ні, ну будь ласка. Попала. Ага. Він ще й замотався.
До тебе кине. Ха-ха.
І я в тебе кину, давай. <laughs> Такий сміх. Арсен, я тебе боюсь. Він ще лід буде. Арсенку, не можна лід кидати. Не можна. Ну ні, не потрібно. Та ні. Ну, трохи не вийшло.
А це не ще одну рукавицю. Мені. Зараз я
А Златуся, де твоя рукавиця?
Я не знаю.
Там в машині, здається, є.
Дай.
Мати моя, рі... навіть не дум... Злата, Злата. Злата.
Дай.
Ой, ми вже вдома, діти ще гуляють. Так, ми ще були заїжджали на базар. Зараз покажу, що купили. Але купила Арсенкові отакий аспіратор для носа. Він у нас був класний, мені подобається. Бо тому що Арсенко не хоче видувати сопельки. Навіть не то, що не хоче, він от йому не може, йому не виходить. Тож я йому хочу допомогти. Тому що я чую, як в нього, знаєте, тут все стоїть. Але оце все видувати йому не виходить. Він тиснеться, <laughs> тиснеться, видуває, видуває, але взагалі нічого не той. Тож, покористуємося, допоможу я йому, то мені вже його шкода. Так, а, ще в аптеці купила оцей флікс для носика. Бачу, його дуже розбирають, бо тому що вчора, як їздила в аптеку, його не було. Але сьогодні вже є. Так, ще купила собі дезодорант. Потім в нас сирна маса. І коли включу світло, я хочу в духовку. В духовці зробити. Потім. Ой! Повпало. Вершки то до кави, йогурт і кефір. Поставила собі варити куряче філе. Хотіла зробити в духовці, але у нас світла нема. Тож зварю. І оці печені яблука, що я вам показувала зранку. Я їх потім ще залишила в духовці, бо тому що духовка ще була гаряча. І нібито вони дійшли, не знаю. Нібито файні. Зараз ще собі почищу картоплю і до курки зварю картопельки. Так, то покладу сюди. Давайте я вам його. Давайте, йдіть, йдіть. Ні-ні-ні, йде. Важке, важке. Допоможе мені то.
Я син. Я хочу зараз столити.
Неси. Неси сюди, вітальню. Будете тут бавитися.
Я хочу зараз.
Так?
Я хочу зараз галясти столити. Я мій.
Будувати. Давай.
Я хочу столити галяс.
Отак. Розморожую крабові палички, буду салат робити. Дітям борщик підігріваю, а собі картоплю варю. Так. Арчик!
Я туди поліз.
Я ти бавлюся. О!
Хо-хо-хо! Ти, ти кажеш, ти, ти куди поліз? Ти куди заліз? От хочеш, тоді я тобі ти попався.
Ото такий великий. Ти такий великий, на. Ні, мені не треба. Ну, мама, на, ти палишся.
Угу.
Ото, ото копиться, і він течається. І ти мені палитись.
Ага.
Ти мені палитись, мам.
Добре.
Ти мені палитись.
Як бавити? Що робити з ним? Я щось...
Давай я тобі допоможу.
Давай.
Ти... Давай, ти. Я тобі допоможу.
Що? Ну.
Давай. Включаємо, ми зараз балися.
Це планшет?
Так. Оце не я. Отак. А, м, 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 м. М.
Златусь, йдемо зараз робити домашнє завдання. <laughs> Ну, потрібно. Так. То я подивлюсь, що там Златусі
Ха, я голосно.
задали.
Я не так зараз.
Що ти, Арчик? Чого боїшся?
Я не говорю. Говори.
Ой. Що там вже? Ще трохи буде готово.
Всім привіт.
Ага. <laughs> Давай їж, зараз будемо скоро їхати на співи.
Маленько.
То вже дуже давно не добрий ранок. То можна вже, <laughs> можна казати, чи не добрий вечір, вже темніє.
Я не ранок.
Арсенко, давай їж, їдемо на співи.
Мама. Що? Їду на співе.
Їж і їдемо на співи.
Я люблю співати.
От як дитина радіє, коли їй кажуть, що він їде на співи. Якість трохи погана, світла немає.
Мама не дуже сильно.
Включаю ліхтарик на телефоні. Дітей в очі аж світяться. Ну, самі розумієте, зараз, зараз ніяк, тільки так, як то кажуть. Якщо виключу ліхтарик, отак виглядає, якщо включу, трохи світліше.
Ням-ням-ням, ням-ням-ням, ням-ням. Та зупу робив. Ням-ням, ням-ням, та зупу робив.
М? Хто зупу робив?
Ням-ням.
Тато?
Тато!
Та, дуже смачно.
Тато, тато мій.
Арсенко, давай будемо їсти.
Мама!
Ой-ой-ой, у мене картопля кипить.
Мама!
Що? Ну я ще такого не бачила. Ходіть.
Ну ні, я буду тут, мам.
Ходіть, ходіть, їдемо. Побігли. Ще й сніг почався.
Мам, я сюди їздив сюди.
Ага. Смачний?
Угу.
Дійсно відкрито. Відкрито. Там є світло, там батареї гріють, <laughs> там так тепло, що я не хотіла звідти виходити. А нас вдома сьогодні так якось холодно, як, як ніколи. Ой, мені здається, на вулиці тепліше, ніж на сьогодні вдома.
Угу.
Так?
А куди ми зараз їдемо? Чи будемо в машині?
Ні, ми не будемо сьогодні, їдемо додому. Арсенко там буде на заняття десь годинку, а ми його почекаємо вдома. І потім назад приїдемо за ним. Та-да, Златусь.
Мам, я буду гуляти.
Гуляти? Йдемо додому, поп'є, поп'єш чай і тоді вийдеш.
Угу.
Добре? Трохи зігрієшся. <laughs> Все, ми їдемо додому. Златуся, йди їж! Підігріла Златусі їсти. <clears throat> І ті огірочки, що я робила, дуже смачні, не з кетчупом чилі. І поставила варити яйця. Буду той салат робити. Якраз встигну, поки Арсенко на заняттях. Салат вже готовий. І він так апетитно виглядає, що в мене слюнки течуть. <laughs> Так, а зараз я їду вже за Арсенком.
Так. Мамі, мамі засипала.
Давай. Як тобі? Файно? Тримай шапочку і шарфік. Давай, вставай, будемо курточку надягати. Арсенко. Га?
Підемо все.
Ну та, звичайно, в понеділок підемо. Сподобалось, вони мультик дивились, та? Підігріваю Арсенкові гречку. Ще додала таке м'яско теляче, він його дуже любить. Зараз розігрію і буде їсти. Ще поставила воду. Зараз буду чай робити. Що, Арсенко? Смачно буде тобі? Та? Ти знов куди виліз? М?
Я хотіла до тебе. Дивитися, я ти поклала гречку.
Угу. Там на менший вогонь.
Ти бабалі багато!
Та, багато. Як діти радіють світлом.
Я додому буде.
Нас е, шоста година зараз десь, та? Та, шоста година, а виключили півдесята зранку.
Один, один мавфо.
Угу.
О, тут вже можна і так. Я, напевно, ще зараз ці яблука допечу, або не знаю. Що буду робити? Зараз діти підуть купатись, мені потрібно ще Арчі покупати, його посушити. Зараз йду скоро щось зробити. Ніколи не думала, що я так буду радіти світлу. Ну, я якраз з мамою говорила, і світло включили. Я кажу, мам, світло включили. І зразу і пральна машинка почала крутити, і все. Ай, що робити? Зараз щось. Та буду щось робити, поки є світло, потрібно щось зробити. Та, Арсенко? О, що робити?
Не бачу.
Котел включити наповну, щоб батареї почали гріти. Тут дуже холодно, так як я говорила.
Я, мама, я хочу дитинку.
Що? Ти хочеш дитинку?
Так, а я хочу зараз кінчику.
Що, що, що ти хочеш?
Кінчику, він любить валити машинкою. Машинкою.
Дівчинку?
Так. Я дам ділитись машинкою.
Ти будеш ділитись машинкою?
Угу.
Нічого собі.
Не я люблю.
Арсена забаганка. Іди їж, іди їж. Біжи.
Та-та-та-та-та-та.
Біжи. Ой, як добре. Як добре. Коли все видно. Да. Телевізор працює. Що? Вау, який малюночок гарний. Такий радісний, такий яскравий, кольоровий. Златуся намалювала.
Коли світла не було.
Тримай. М?
Коли світла не було.
Так, світла не було. Поки світла не було, діти і гуляли, і малювали, і бавилися конструктором. І що вони тільки не робили. Так?
Угу.
Так, все, я виключаюся і біжу щось зробити. <laughs> От. Дітей покупала. Де ти є? Арчика покупали. Арчі, ти що там далі миєшся? Я ж тебе помила, каже. Такий <laughs> смішний. Такими пандочками на голові. Та? Зараз йдемо сушитись. О, ти де є? Як дивиться? Як дитятко маленьке.
Чекай, мам! Ще не включай!
Що? А що таке?
Ей, чекай зараз.
А, Златуся хоче щось сказати. Вона просто вдягається. О, ні, він, йому так не подобається, Арсенко. Вважай, що він тебе зараз не вкусив, добре?
Угу.
Що ти п'єш?
Актимельку. А це, це актимель, це йогурт.
Угу. Так. Що ти хотіла розповісти, Златусь?
Нічого.
А, нічого, <laughs> я думала, ти хотіла щось розповісти і чекаю тебе. Златуся просто вдягалась. Так? Все, я йду Арчика сушити вже. Де, паночка маленька. Зварила собі зубку гречану. <laughs> Ой, капець. Звичайно, не дуже на зубку таку похожа, але їсти можна. І, і сирники зготувала, тому що не знаю, коли там завтра, наприклад, виключать, знаєте, світло, а так вже сирники завтра будуть. Тож то їсть усім смачного. Це мені на завтра. Я тут тушу цвітну капусту, моркву і картопельку. Коли в мене там все стушиться, я просто потім добавлю м'ясо. Бо тому що якщо, наприклад, тушити там з м'ясом, знаєте, все разом, то воно буде якби наваристе, а мені такого не можна. Тож я окремо відварила е, м'ясо, і от потім це все стушиться, я просто м'ясо добавлю і все. Але це мені вже буде на завтра. Сьогодні вже їсти не буду. Я ще недавно собі зробила була чайочок і от поїла з печивом Марія. А на печиво ще була намазала маслом. То капець. Я і масло, це взагалі. <laughs> Я не люблю масло, я навіть не знаю, як я то їла. Але мені настільки сподобалось, це капець. Знаєте, там люблю собі додати там до гречки, наприклад, масло, або ще до чогось. Ну, але щоб так просто намазати на печиво, <laughs> ніколи. Але мені смакувало, мені сподобалось. Тож я ще була з'їла Марію. А потім, як буду йти спати, ну так, вип'ю собі трохи кефіру. Так можна нібито. Перед тим, як ти спати, випивати кефір. Такий. Так, все. Я йду їсти. Сирники, ну, нібито мені їх можна. Але, знаєте, не на сніданок, там, не на вечір, а десь так обідом. Щось таке. Ну, ніби якби після першого сніданку можна собі через пару годин з'їсти. Нібито, нібито. <laughs> Ще зараз мої поїдять ковбаски одроблю. Така пательня, гриль. Отакі ковбаски. Чую, Арсенко включив наші влоги. Як то кажуть, ваша мама тут і там. <laughs> Вони ще заморожені. Поки відморожаться. Але нічого. Потрібно їх перевернути. Напевно, розрізати трохи наполовину, а то вони не влізаються в сковорідку.
Ой, нарешті я все зробила, що мені було потрібно. Зараз йду змию макіяж, помию волосся. Думала завтра мити, але не знаю, чи завтра встигну. І отак у мене проходить дієта. Це вже другий день. На такій дієті я хочу сидіти, ну, десь місяць часу, принаймні, а потім помалесеньку щось вводити. Але точно не знаю, як це буде. До свого сімейного лікаря не можу попасти, бо тому що вона то їде на збори, то ще щось, то світла немає. Отак. Але я їй написала, вона мені виписала була лікарства, але ще дасть мені скерування, щоб я поїхала до гастроентеролога. Напевно, поїду або піду в приватне, або поїду на Топольну. Хочу завтра попробувати, але не знаю, чи вона мені встигне скинути скерування. І мені були в коментарях писали, щоб я зробила аналіз, чи я робила була аналіз такий, називається, може не згадаю, е, зараз подивлюся і скажу. О, хелікобактер, о. І мені сьогодні лікарка написала, щоб я цей аналіз зробила. Тож мені прийдеться його теж робити. Виписала там лікування, е, таблетки, я піду завтра куплю, але це ще не все. Я ще все рівно поїду до гастроентеролога, він подивиться мені ту ендоскопію і тоді нормально випише повноцінне лікування. І отак. Піду завтра ті таблетки куплю. Льон потрібно купити. Чи льон у мене, здається, є. Буду собі льон варити. І отак я харчуюся поки що. Але так хочеться. Боже, я сьогодні робила ті крабові палички, я не могла. Я не могла на них дивитися. Це так важко в перший тиждень. Дуже. Але помало-помало і до того всього звикається. І тобто виходить, що я їм п'ять разів на день. Зранку на сніданок в мене була гречка з яйцями. Потім я з'їла печене яблуко. На обід в мене було куряче філе, картопля і зварена цвітна капуста. Потім я з'їла печиво, то Марія що вам показувала, з чаєм. А на вечерю зупа гречана. Все, п'ять разів я їла сьогодні. Ну і ще як буду йти спати, ну, зараз вип'ю собі кефір. Так, що я ще хотіла сказати? Я вже не пам'ятаю. Я зараз буду, напевно, вже закінчувати своє відео, бо мені потрібно ще й монтажувати, і піти волосся помити. Я, напевно, ще зараз маску зроблю, в мене там є така кокосова олія. І будемо йти лягати спати. Тож дякую, що ви були сьогодні з нами. Всім дуже дякую за поради. Я все бачу, я все читаю. І усім па-па.